Вороги пророкують йому крах вже не перший рік, а він і досі залишається найбільш визнаною світовою валютою. Хоча національні валюти різних країн носять ім'я долар, коли ми чуємо це слово, наша уява формує нам образ зелених папірців з портретами американських президентів. Тож поговоримо про найвідомішу валюту у світі – долар. Прообразом долара є середньовічна монета Королівства Богемії, держави у складі Священної Римської імперії. Її карбували в долині Йоахіма. За назвою місцевості монета отримала назву Йоахімсталер, що з часом скоротилось до талер. Вона розійшлася по всьому світу, а її назва змінювалася відповідно до мовних особливостей різних народів. У датчан вона стала далером, а вже у англійців – доларом. Найбільш відомою сленговою назвою долара є «бакс». Ця назва має мисливське походження. У вісімнадцятому столітті слово «бак» і долар були взаємозамінними поняттями, оскільки в торговій лавці за шкуру самця оленя, яка перекладалась англійською «buck», мисливець міг отримати товарів на суму один долар. Відомий символ долара має декілька версій свого походження, але єдино вірної з них досі не обрали. В символі долара точно не зашифрована назва країни U S, оскільки цей знак з'явився ще до появи США. Але знак долара і справді може містити літери U та S від словосполучення Units of Silver – одиниці срібла. Однак більш достовірними є іспанські теорії походження знаку. Доволі авторитетною версією вважається походження символу долару від скорочення слова «песо» – П С. Спочатку в торгових документах біля сум записували скорочену назву грошової одиниці, а згодом від літери П залишалась лише вертикальна риска, яку накладали на літеру С. Так, у листі, який датується тисяча сімсот сімдесят восьмим роком, одна й та сама сума була написана з використанням скорочення П С, а потім за допомогою знаку, схожого на долар. Майже сто двадцять років від утворення США до Першої світової війни американські грошові одиниці не мали єдиного центру виготовлення. У цей час в обігу знаходились наступні форми долару: золоті та срібні монети. Перші американські монети викарбували в тисяча сімсот дев'яносто другому році. Золоті та срібні паперові сертифікати. Це той тип паперових грошей, які можна обміняти на золоті або срібні злитки. Паперові банкноти комерційних банків та грінбеки. Паперові гроші, які з'явились в тисяча вісімсот шістдесят другому році під час громадянської війни в США в умовах зростаючого дефіциту бюджету.
Через неконтрольовану емісію цього платіжного засобу грінбеки почали швидко втрачати свою цінність відносно до золота. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році після утворення Федеральної резервної системи почалась нова ера долара, а з анархією в сфері виготовлення американських грошових одиниць було покінчено. Галерея портретів на банкнотах американських доларів містить єдине жіноче зображення. Цієї честі удостоїлася Марта Вашингтон, перша леді США, дружина Джорджа Вашингтона. Срібний сертифікат з її портретом у гарному стані зараз може коштувати більше тисячі доларів. А ось її чоловік, перший президент США Джордж Вашингтон, не зразу зайняв своє звичне місце на однодоларовій купюрі. На випущеній під час громадянської війни банкноті красувався Салмон Чейз, тодішній міністр фінансів. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році банкнота була оновлена і на ній з'явилось зображення Вашингтона. Але Салмона Чейза теж не образили. Його зображення містить найдорожча діюча банкнота США – десять тисяч доларів. Вперше банкнота такого номіналу була надрукована в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, але майже весь час свого функціонування вона перевищувала власний капітал середнього американця, тому мало хто мав змогу потримати її в руках. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році надрукували ще більш вражаючі купюри – сто тисяч доларів з портретом Вудро Вільсона. Їх головною метою було перерахування коштів між банками Федерального резерву, тому в роздрібних операціях вони не використовувались. Зображений на банкноті номіналом двадцять доларів Ендрю Джексон був опонентом введення в обіг паперових грошей. На його думку, єдиним платіжним засобом мали бути лише золоті та срібні монети. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в США друкують купюри з найвищим номіналом сто доларів, але в обігу використовуються і купюри з номіналом від п'ятисот до тисячі доларів. Протягом останніх десятиліть відбувався перманентний редизайн доларових банкнот від п'яти до ста доларів. В дев'яності роки на вітчизняних телеекранах навіть транслювалася спеціальна реклама щодо вигляду нових купюр, а от однодоларові купюри не змінюються з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, бо їх майже не підробляють. Згідно інформації Федеральної резервної системи, однодоларова купюра є найдешевшою у виготовленні – лише п'ять з половиною центів за купюру. Найдорожчою є купюра номіналом п'ятдесят доларів – майже двадцять центів за купюру. Відомий факт – грошові купюри на своїй поверхні містять різноманітні бактерії та небезпечні патогени. Але бактерії не єдине, що можна знайти на банкнотах. В США провели дослідження і виявили, що на дев'яносто відсотків купюр знаходяться сліди кокаїну, а в таких мегаполісах, як Лос-Анджелес та Майамі, кокаїн не оминає жодної купюри.
Символіка на американських доларах – справжній рай для теоретиків змови та шукачів глибинного змісту. Але появи деяких зображень мають кумедні передісторії. Так, на зворотньому боці купюри номіналом один долар зображений орел, хоча там могла опинитися традиційна жертва до Дня подяки – індичка. Бенджамін Франклін вважав індичку більш поважним птахом, тому саме її бажав зробити національним птахом. Орел одночасно символізує мир і війну. В кігтях своєї лівої лапи він тримає тринадцять стріл. Це кількість колоній, які брали участь у війні за незалежність. А в кігтях правої лапи – оливкову гілку, що здавна символізує мир. Фраза «In God we trust» – «У Бога віримо» або «На Бога уповаємо» вперше з'явилась на монетах під час громадянської війни в США, а після прийняття в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році закону, що визнав цю фразу офіційним девізом країни, ці слова з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року почали друкувати на доларових банкнотах всіх номіналів. Зворотній бік державної печатки США, який зображений на однодоларовій купюрі, містить фразу на латині «Novus Ordo Seclorum», що дослівно перекладається як «новий порядок віків» або «новий світовий порядок». Дякуємо, що додивилися до кінця. Ну а ми з вами зустрінемось у наступному відео.